Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Десятеро людей постраждали за ранок у Херсоні, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Близько сьомої ранку окупанти з безпілотника вразили пасажирський автобус у Дніпровському районі міста. П'ятеро людей постраждали, серед них трьох ушпиталили з контузією та мінно-вибуховою травмою. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Крім того, п'ятеро постраждалих є внаслідок ворожого обстрілу Корабельного району. Вранці російські війська вдарили з артилерії по житловому кварталу. Один зі снарядів влучив поруч з багатоповерхівкою. сімдесятишестирічного чоловіка ушпиталили з черепно-мозковою травмою. Також постраждав сорокап'ятирічний чоловік та шістдесятивосьмирічна жінка. На місці атаки працюють екстрені служби.
Я тільки прокинулася і сюди прибігла, бо воно вибухнуло, двері одразу заблокувало. Я почала стукати, стукати і ключем намагалася відкрити, і все ж таки вдалося. І потім вже там стояла, між дверима.
Двоє людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Росіяни вдарили з авіації по селу Старовірівка. Внаслідок атаки частково зруйновані багатоповерхівки та приватні житлові будинки. Також пошкоджене поштове відділення. Двох жінок сорока п'яти та сімдесяти трьох років ушпиталили. Також окупанти вдарили дронами по Київському району Харкова. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Понад вісімдесят ударів по Сумській області завдали російські війська впродовж доби, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Дружківській громаді окупанти гатили по житловому сектору. Там пошкоджений приватний будинок. У Білопільській ворог поцілив по нежитлових приміщеннях, а у Великописарівській загарбники понівечили два об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом під атакою опинилися тринадцять громад регіону. Обійшлося без постраждалих. Ввечері росіяни скинули щонайменше дев'ять авіабомб по Степногірську на Запоріжжі. Один зі снарядів влучив у п'ятиповерхівку. Під'їзд повністю зруйнований. Також пошкоджені приватні житлові будинки. Попередньо люди не постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. А загалом протягом доби окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів регіону. Завдали понад три сотні ударів. Внаслідок обстрілів зруйновані сімнадцять житлових будинків.
Дніпропетровщина вночі також була під атакою дронів, сповістив очільник області Сергій Лисак. У Павлоградському та Синельниківському районах пошкоджені підприємства, там сталися пожежі. А по Нікопольщині російські війська завдавали ударів еф пі ві-дронами та артилерією. Обійшлося без постраждалих. тридцять п'ять ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще п'ятдесят вісім локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто вісім дронів з Брянська, Шаталового, Орла, Міллерово та Приморсько-Ахтарська в Росії. Наша П П О працювала на сході, півночі та в центрі країни. Ще тисячу тридцять загарбників ліквідували протягом доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот солдатів. Також сили оборони вивели з ладу один ворожий танк, п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артсистем, сто п'ять автомобілів, реактивну систему залпового вогню та дві одиниці спеціальної техніки ворога. Крім того, знищили сто вісімнадцять ворожих безпілотників. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. На фронті відбулися сто сімдесят сім бойових зіткнень протягом доби. Росіяни сімдесят два рази атакували на Покровському напрямку Донеччини. Ще двадцять три ворожих штурми зупинили наші захисники на Лиманському напрямку та тринадцять на Торецькому. Також двадцять два бойових зіткнення відбулися на Новопавлівському напрямку в районі Костянтинополя. Неспокійно і на Харківщині. Тричі окупанти штурмували в районі Вовчанська та у бік Кутівки. Ще три бойових зіткнення відбулися на Куп'янському напрямку. Також десять атак противника відбили наші воїни у Курській області. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили три райони зосередження особового складу ворога та знищили п'ять засобів ракетних військ загарбника. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом.
Неповнолітній шпигував за силами оборони у Дніпрі та Харкові. Служба безпеки затримала сімнадцятирічного російського агента. Фігурант їздив автобусом по східних областях України. На замовлення окупантів хлопець фіксував локації військових об'єктів. Під час однієї з таких розвідок зловмисник сфотографував військову колону, яка їхала на передову лінію фронту. За такі завдання росіяни обіцяли неповнолітньому грошову винагороду. Правоохоронцям вдалося вчасно викрити зловмисника. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Служба безпеки вжила заходів для убезпечення локацій українських захисників. Дональд Трамп знову допустив можливість виходу США з переговорів щодо війни в Україні. Про це президент Америки заявив після телефонної розмови з російським диктатором Путіним. Відтак, Вашингтон вийде з переговорів, якщо допомогу Америки у цих перемовинах не враховуватимуть. Оскільки, за словами Трампа, в питанні врегулювання повномасштабної війни залучені дуже великі его обох сторін конфлікту. Про це рішення президент США також сповістив Володимира Зеленського під час телефонної розмови. Тайвань хоче миру та діалогу з Китаєм, але продовжуватиме озброєння острову. Про це заявив президент Тайваню Лай Чін-те з нагоди першої річниці свого перебування на посаді. Очільник острівної держави наголосив на своїй відданості миру, назвав його безцінним та зазначив, війна не матиме переможців. За його словами, Тайвань радий обмінам та співпраці з Китаєм за умови взаємної поваги. Водночас він зауважив, аби запобігти збройному конфлікту, уряд продовжуватиме зміцнювати оборону острову. Ще дві школи на Львівщині отримали нове комп'ютерне обладнання. Учні Лешнівського та Жовківського закладів загальної середньої освіти взяли участь у додатковому таборі підприємництва та інновацій. У результаті здобули нову техніку для кабінетів інформатики.
Учні Лешнівської школи розпаковують нові ноутбуки, які самостійно здобули за результатами участі в додатковому таборі підприємництва та інновацій. Тут навчається лише двісті дітей. Однак, щоб потрапити в проєкт, закладу освіти вдалося назбирати понад п'ять тисяч вподобайок, коментарів та поширень у соцмережах на своєму відеоролику в межах флешмобу «Інновації Leave No One Behind».
Спільними зусиллями з нашими випускниками нашого закладу, батьками, односельчанами І усією нашою великою громадою. Нам нас усі поширювали, коментували, лайкали. І, напевно, не було такої людини, яка байдуже віднеслася до цього конкурсу.
Під час табору учні вивчали основи підприємництва, вправлялися у ділових переговорах та навіть створили власний бізнес-проєкт.
Придумали план бізнес-таксі, безпілотне бізнес-таксі. Ну, я думаю, що це доволі круто для сучасного, тобто усучаснення, майбутнє, адже таке є в сучасних провідних державах світу. Це дуже дивно, що от ми пройшли у цей конкурс, враховуючи, що у нас тільки двісті дітей, і ми змагалися з тридцятою львівською школою і Жовківською школою. І це було дійсно круто. Це був новий такий, новий досвід.
Лешнівська школа отримала дванадцять ноутбуків та проєктор з екраном. Ще дванадцять ноутбуків здобули учні Жовківської школи номер один.
Ми обладнаємо кабінет, діти це дуже чекали, підтримували. І ця техніка буде працювати для діток, для наших, і ми дуже задоволені.
Освітній проєкт «Не залишити нікого осторонь» реалізовує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум» за підтримки уряду Тайваню та за сприяння народного депутата Миколи Княжицького.
Наш проект, звичайно, полягає у кількох напрямках. Це є, в першу чергу, інноваційна освіта, а в другу чергу це є комп'ютеризація як вже інструмент досягнення або полегшення досягнення цієї інноваційної освіти.
У межах проєкту планують комп'ютеризувати сотню шкіл у Львівській, Івано-Франківській та Полтавській областях. Ірина Давосир, Володимир Студений, телеканал «Еспресо».
Підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Залишайтеся з нами.